За підтримки міжнародних партнерів у часи повномасштабної війни у місті було відкрито майже 70 освітніх просторів, центрів з подолання освітніх втрат, соціально-психологічної підтримки та діджитал-просторів. Всі вони розташовані в закладах освіти і культури. Днями в 14-й гімназії запрацював мультифункціональний центр. Його унікальність в об'єднанні численних локацій, які будуть цікаві як для малечі, так і для дорослих.
В місті все робиться для того, щоб створити умови для навчання наших дітей і для їх покращення виховання. І ми це працюємо не тільки самі, а разом з фондом ООН, ЮНІСЕФом. І ми дуже вдячні їм за таку підтримку. І ми сьогодні відкриваємо такий мультицентр для того, щоб наші діти могли кожного дня, кожної доби все могли покращувати свої знання і мали навики зустрічі, і щоб вони разом навчилися жити і працювати. Тому ми дуже вдячні, приїхали сьогодні. Сьогодні відкривається отакий в Саксаганському районі центр. В цілому ми вже багато напрямків, 70 центрів відкрили в нашому місті. Це і соціальних питань, це і з питань покращення якості втраченої освіти і багато-багато напрямків. Тому ми працюємо для розвитку наших дітей цілодобово.
Новий мультифункціональний центр – це простір для дітей і підлітків від 5 до 18 років. Представники Дитячого фонду ООН відзначають, наше місто успішно втілює найсучасніші сервіси та проєкти.
I think what I have exchanged right now also with the leadership, I think it is unique situation when authorities dedicate resources for making sure that we don't only look at the infrastructure recovery, we don't look into immediate humanitarian needs in terms of economic
Міська влада дійсно виділяє ресурси на такі напрямки. Ми говоримо зараз не лише про відновлення інфраструктури, відбудову об'єктів, забезпечення нагальних гуманітарних проблем, але також йде мова про інвестиційне відновлення людського капіталу. Кривий Ріг – це один з найкращих прикладів по всій Україні, і тому ми можемо тільки аплодувати такому відповідальному підходу.
Особлива гордість нового центру – мультимедійна студія. В ній можна записувати відеоролики і навіть вести пряму трансляцію професійної якості. Діятимуть у центрі кабінети психолога і дефектолога. Для дітей молодшого віку проводитимуться розвиваючі заняття та активні ігри. А ще тут працюватиме цифровий освітній центр. В ньому діти матимуть доступ до онлайн-курсів та навчальних програм.
У нас працює команда професіоналів, яка зможе знайти підхід до будь-якої дитини. Це і спеціалісти, такі як психолог, і також Вчителі, які зможуть надати певну кваліфіковану освітню інформацію.
Мені подобається малювати на стінах, бігати, пригати. Тут клас.
У центрі також відкрита залу для коворкінгу та зону очікування для батьків. З незвичного – кімната матері та дитини, в якій облаштовано все необхідне для мам з грудними малюками.
My name is Lucia Elmi.
Я дуже вражена рішучістю і самовіддачею, яку демонструє міська влада щодо дітей.
I'm the director of emergency programs for UNICEF in HQ New York.
Я побачила в центрі на свої очі, як дітки працюють і спілкуються з психологом, як вони граються і просто проводять час разом.
And this is my first visit in my new capacity. And I was really impressed by the commitment, the dedication of the local authority towards children.
Це дійсно є той безпечний простір, де діти можуть соціалізуватися і грати з іншими дітьми, а також мати відчуття захищеності.
We visited the multi-service center. We saw children engaged with psychologists.
Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.